Ми в національному парку Мтірала. Це десь двадцять п'ять кілометрів від Батумі. Я покажу, що тут взагалі є. Різновид чого. І ціни є. Ставте паузу, вивчайте. Це якісь дуже старі, стародавні ліси. Тут прям свій клімат. Кажуть, що вологість завжди вища, ніж будь-де в Аджарії. Будемо дивитися, гуляти. Доїхали сюди по гарній такій дорогі, по гарній, ну не стежка, це була дорога асфальтована, десь вузька трохи, десь нормальна. Але прям як джунглі, знаєте, скелі, скелі, річка весь час вздовж така тече, зараз вона шумить, якщо чуєте. І як тропіки якісь, наче десь ми в Азії, знову десь в Таїланді чи в Індії, десь, я не знаю, гуляємо по якимсь джунглям. Цікаво, тільки прийшли, зараз нас чекає якийсь там, може, озеро, водоспад, річка гірська і якісь тропи, більш-менш е, не тяжкі, бо є тяжкі тропи там на день, на два, кажуть, і ти підіймаєшся на саму Мтіралу скелю, вона висотою десь тисяча сімсот шістдесят, якщо я правильно пам'ятаю, десь так. Тобто ми підемо, звичайно, по е, легкій стежинці, прогуляємось, подивимось, що тут взагалі є.
Если вы можете, можно искупаться и нырять. С правой стороны на скалах изображено лицо человека вот здесь. Здесь ничего не видно, там на месте вы можете.
Ой.
Водопад высота тридцать метров, вы можете с правой стороны сзади войти внутри, фотографироваться, постоять под водопадом и принять спинный массаж, если вы можете.
Угу.
Идемте, пожалуйста.
Жена морж. И по долгому маршруту пойдет. <laughs> Она у меня міцна жінка. Дві доби до Києва їде на автобусі.
История парка и описание маршрута стоит пять лар. А откуда вы приехали? Очень рад с вашим присутствием. А сейчас я имею в виду сегодня, откуда вы приехали?
Батумі.
Из Батуми. Вы проехали двадцать шесть километров. Вы тоже из Батуми, да? двадцать шесть километров. Сейчас вы находитесь в селе Чаквистави. Это буферная зона, входит в состав парка Мтирала. Национальный парк получил название по названию горы. На грузинском языке слово Мтирала обозначает «плачущая гора». Вот здесь рядом находится, но, к сожалению, отсюда не видно. Надо чуть вверх подняться, и видно будет. В две тысячи седьмом году в целях защиты биоразнообразия реликтовых лесов Южной Колхиды и развития экотуризма был создан Национальный парк Мтирала. Расположился парк в юго-западной части Малого Кавказского хребта, его площадь почти шестнадцать тысяч гектаров, охватывает три муниципалитета Аджарии – Кобулетский, Хелвачаурский и Кетский. Локализован парк недалеко от горы Мтирала, отсюда его название.
Это место отличается очень высоким уровнем годовой нормы осадков. На территории бывшего Советского Союза, а также в Восточной Европе занимает первое место по количеству осадков. Флора, фауна очень богаты. Растительный и животный мир обилен разнообразен. Из животных встречаются бурый медведь, черный медведь, волки, шакалы, серна, косуля, коса и так далее. Не буду вас пугать. Животный мир парка представлен двести семьдесят пять видами. Примечательно, что шестьдесят шесть из них внесены в Красную книгу Грузии, а двенадцать являются видами, находящимися на грани глобального исчезновения и внесены в Красную книгу ЮНЕСКО. На территории нашего парка Мтирала распространено пятьсот девяносто три вида растений, из которых восемьдесят восемь реликтовые, семьдесят шесть эндемики произрастают у нас в парке. Особую оригинальность придают территории вечно зеленые рододендрон унгера и эпигея, которые распространены только у нас в парке. Когда вы пойдете по горным тропинкам, вы сами увидите, насколько красива наша природа. Сейчас я приглашаю вас провести незабываемый день в национальном парке Мтирала. Вас ждет уникальная природа Колхиды, водопад, озеро, река и просто сказочное место, место, которое является местом обитания разных видов растений и животных. Вам надо переходить вот здесь и налево, вот так, налево. Вот на карте, пожалуйста, с левой стороны вы находитесь вот здесь. С левой стороны до речки идет ровная тропа. Вы подойдете к речку, здесь протекается маленькая речка, а вот здесь находится второй веревочный парк и зиплайн. А первый веревочный парк вот здесь рядом находится, недалеко от нас. Вы пойдете с правой стороны вверх. семьсот пятьдесят метров надо подняться вверх. Место для купания, место для пикника и место для романтики. А место для романтики у нас везде. Так, и будете возвращаться вот сюда. пять километров, триста метров туда и обратно. Понятно?
Тут прохолодно, волого. І одягайте, звичайно, якесь по типу спортивне взуття. Він розповідає дуже багато, я все знімав. Ту пару, котра по великому, більш складному маршруту йде, я їх перехрестив, Оля посміялася. І Оля каже, що повернуться не всі. Ну, коротше, він розповідає дуже багато, там наліво, направо, потім там. Не знаю, подивимось, якщо є вказівки, якісь знаки, щоб де-куди йти. Бачите, як люди вдягнені. І сьогодні двадцять шість двадцять сім градусів обіцяли взагалі в Батумі. Сьогодні такий спекотний деньок має бути, бо завтра вже дощі там на тиждень можуть затягнутися по прогнозам. Зараз ми так само в ту сторону підемо, будемо знімати, насолоджуватись. Природа супер, гриби ростуть, я вже бачу, воно таке, дивиться. Просто все волого, все в траві, все прям пороше таке, всі дерева чимось мхом оброщі. Дуже прикольно. <laughs> Колихається піпець, значить ми зараз впадемо.
Вот, верхний идет туда, нижний вот сюда. Надо нажать крепче и держать постоянно.
Ага.
Счастливого пути. Желаю вам всякого благополучия.
Мадлоба. Поїхали.
Я тебе сам плаваю.
Якщо ви трошки багатше, можна на зіплайні переплити, перелі... перелетіти цю річку ось там. Відкриваємо. <laughs> Оп. А, воно прив'язано. Ага, все, виходимо.
Да, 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 давай, Саша, выходи.
Виходьте, виходьте.
Я?
Так. Я з рюкзаком. Тут дивіться, просто все волого, все таке мокре трохи. Ну. А, чоловік розповідав, що теплі, вологі всі оце повітря залишаються в, в високих горах. Тобто затримуються в горах вся ця вологість. В цих горах, да, він мав на увазі?
А ти ще молодець, одів кросовки, які скользять. О!
Ні-ні-ні, вони скользять на глянцевій підлогі, Оля щось плутає. Все вологе, дивіться яке.
Слухай, так, вогнище можна добудувати.
Вони вже йдуть і кажуть так, папороть можна курити, горіхи ростуть, падають, можна їсти. По дорозі, до речі, багато людей збирали горіхи. Я бачив волоські, але я думаю, що і лісові є. Ну, блін, природа тут якась трохи надзвичайна, така вологі тропіки такі. Дивіться, як гарно.
А,
Каштаны.
Так.
Да, дикий каштан называется. Его, она очень вкусная, когда варишь.
Угу. Ага.
Она рассыпается прямо во рту.
Ага. Мягко, да?
Да, мягко.
Так.
Но это на любителя. Кто-то любит сырой кушать, кто-то любит жареный, кто-то любит вареный.
На любителя.
Да, человек должен попробовать все.
Все. <laughs> Кроме наркотиков. <laughs> Тут прям растут, они растут где влажно, да, наверное, каштаны.
Да.
И прям сырые можно кушать, да?
Лесу, лес.
А можно жарить и варить, и как угодно, да, использовать.
Да.
А какие они на вкус? Опишите.
Ну, такой, на любителя.
Как? Как?
Ну вот, попробуй сам, пожалуйста.
Это надо чистить?
Да.
Сейчас почищу, скажу. Смак дуже схожий.
На молодий волоський горіх.
А, ага.
Мені. Молодий волоський такий горіх, м'якенький, солоденький, ну тупо.
Да, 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 мы это любим. Угу.
Якщо б заплющили очі, дали б щось там мені. Ну, каштани, сказали, що це горіх, я б сказав би, ну да, прикольний горіх. Є такі підстопи невеличкі, бачите. А, зараз зачинено просто. Ну, біля зіплайну трошки ми там прогулялись десять-п'ятнадцять хвилин. До водоспаду нам сказали. Далі йдемо.
Где-то я был.
Ага.
Смотрю, каштаны валяются, люди не кушают.
<laughs>
Думаю, блин, они что, охренели. Да, да.
Что с ними не так, да?
А потом, потом узнал, что не те, несъедобные.
Почему не кушают? Это не те? <laughs> Несъедобно, а вот так выглядит. Ого, тут прикольно. Ага.
Ого, який ви.
Ого. <laughs>
Вода!
Ого.
Прям в лицо вода! О, вода! Бриз такой, да?
Холодно, да. Мокрий будете.
Там прям вода брызгает.
Да, давайте сюди. Так, ми познімали водоспад. Там неможливо перебувати довго, дуже сильний бриз. Хоча вітру нема, просто від того, що вода падає, і дуже великий такий вітер створюється, і ти мокнеш просто, ну, майже миттєво. Тому так ми зробили пару кадрів, все пішли, і вже такі мокрі трохи були. Прямо біля нього холодно. А так, якщо підняти питання, одягатися чи ні, тут прохолодно, класно, але ти йдеш, ти в пішій такій нормальній прогулянці, так, і ти, мені жарко, я з рюкзаком можу, тому мені спина мокра там взагалі в хлам. Дівчата іноді то роздягались, то одягались, але дощу нема, сухо вже тиждень, але тут дуже сиро, наче тільки що десь пройшов, щойно пройшов, пройшов дощ.
І прям так слизько іноді ходиш, і дуже небезпечно, що то глина, то каміння. Тому взуття надягайте дуже зручне. Наступна наша локація – це озеро. Ще десь вісімсот метрів нам треба прогулятися. А до водоспаду ми йшли хвилин двадцять п'ять на розслабончики. І ми так йшли, спілкувалися, ну, спокійно. Тобто не поспішали. Ось так. Алік повиламував палиці для дівчат, і з ними, ну, легше йти, бо типу вгору, вниз, вгору, вниз, і ноги, ну, втомлюються. Ну, я наче норм, ну так, а так дівчата втомлюються.
Так я так і робила, Алікуся, то ти помітив, коли, коли я вже...
Нет, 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 нет.
Алік вчить, як правильно ходити.
Та ну, ну, Алік, ну я ж знаю як, ну як це, я ж так, ну от, я може так трошки.
Треба трошки перед собою ставити і третю точку опори таку створювати собі.
Але ж я вперед, ну я ж не так,
Ну і бачите, як Оля в нас, як мавка лісна вже. Покажи, яка в тебе палиця. Каже, тобі по горбу буду бити.
Я отак роблю. А потім вибираю, вибираю.
Все, все. Твої відчуття, жінка, давай. Альо, ти що, спиш чи що?
Ніби я злилася з природою. Е, запах такий осені вже, мокрий, вологий, листями пахне. Знаєте, як коли закінчиться свято, настає тиша і отакий от е, душевний спокій такий, дуже круто. І холодне таке повітря, гірське.
Гу... Яке?
Гірське. Ніби ти, знаєте, знаходишся десь в, те- в театрі в такому старому. І ось такий, знаєте, запах, як в метро київському, отакий от, він такий холодний і ось таким от присмаком метрополітену київського.
<laughs> Щось ти трошки зіпсувала все.
Да, да, ні, ні, так і є.
Треба, як завжди, підбити якесь резюме. Прогулялися, не очікували, що трошки складніше буде підйом, але взагалом, ну, годинку-півтори спокійно прогулялися, але підйом, спуск, десь волого, десь трошки небезпечно, ну, небезпечно підслизнутися можна.
Задолбовато.
А так взагалі непогано.
Задолбовато.
Тут можна поїсти, смачно готують, кажуть, але трошки задорого, ну, місцевий чоловік гід. Заплатили п'ять ларі гіду за інформацію, за історію таку кратку, водну, так мовлячи. І по два ларі за проїзд. Назад це вже безкоштовно. Ну, все, е, що, поїдемо десь поїмо щось смачненького. Варто, цікаво, бачите, можна на конях покататися, я так розумію, запитатись у місцевих хлопців, на багі поїздити. На багі дорога десь ширша і інша дорога, не та тропа, де ми йшли. Але Ця стежка більш-менш схожа, що я хотів сказати, вона однаково гарна і зелена, насичена. І ще дрони не беріть з собою, я пожалкував, що взяв, та не було де літати, бо все дуже щільно, зелено, все в рослинності, все в деревах, нема де літати взагалі. А ось три кілометри звідси на багі, якщо поїдете, є така місцевість, площадочка вже, такий майданчик зверху, де можна політати, він показував. І показував, як ведмедь десь тут спав. Ну таке, ми не зустріли. На жаль, на щастя, на щастя, звичайно. Допомагайте армії, не забувайте, війна триває, треба підтримувати. Донат там великий оголосили Притула і Стерненко, треба підтримувати. Що можемо, скидаємось по копійчині хлопцям на дрони. Треба допомагати. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую, що були з нами. Чао!